Те, про що ви зараз почуєте, ще декілька років назад хотіла вас викрасти. І не кажіть, що вам батьки не погрожували, що якщо ви не будете чемними, то вас не забере бабай. Але що воно таке, той бабай? І чому часом він йоханий? От в чому питання. Почнемо з того, що бабай походить від слова «баба», що зі скіфського перекладається як «дід» або «предок», або ж від тюркського «баба», що знову ж таки перекладається як «дід» або «шанобливий чоловік». Але який він в баню шанобливий, якщо викрадає дітей? Але воно й не дивно, бо толком ніхто не знає, як він виглядає. Але всі сходяться на тому, що він старий. Ну, воно трохи попахує ейджизмом, але тому є пояснення. На старості літ, а особливо в глибокій старості, ну, хочеш не хочеш, але виглядатимеш по-іншому. Ніс більший, ніж будь-коли, вуха, до речі, також. Зморшки, пігментні плями, сиве рідке волосся, і рівно ходити не кожен зможе. І це нормально. Кожен з нас прекрасно розуміє, чому так стається. Але не діти. А особливо не діти минулого. Їм це здавалося дивним, а часом навіть і страшним. Бо ж у більшості казок всякі там злі особи, вони, ну, старі. Тому у кожній горбатій і непривітній бабці дитинка могла побачити ту саму відьму, яка хотіла з'їсти Гензеля і Гретель, а відповідно і її також. А у кожному кульгавому, буркотливому дідові запросто можна було розгледіти того самого бабая чи бабая. Особливо, якщо той буркотливий дід не був в настрої зустрічатися з ким би то не було, ну бо ходив вночі до сусідів красти їхню кукурузу. А дитина, якби то побачила, вона ж би все розпотякала батькам. Тому такі діди-злодюжки, якщо бачили малявок, то казали їм «а».
Ну, тікай звідси, бо я зараз тебе в мішок до себе запхаю і викраду. Бо.
І все, дітиська лякалися, тікали і казали батькам, що ми бачили бабайку, а не діда Степана з чужою кукурузою. Логіка. От саме так і вийшло, що бабай старий і з торбою. А ще в багатьох оповідях він волохатий.
Заходить до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати.
Чому так вийшло, є три варіанти. Або старі буркотливі діди, на яких діти думали, що вони бабаї, обше не брилися, не стриглися, були розчихрані, бородаті і броваті, о.
Або те, що він волохатий, прийшло до нас з давнього Єгипту від бабана, що майже співзвучне з бабаєм. А той бабан – це демон загробної темряви. От, і він бабуїн. А бабуїни волохаті. Значить, бабан волохатий, бабан співзвучне з бабаєм, то і бабай теж волохатий. Або в один момент люди спутали бабая з букою, пакосним демоном, весь він такий волохатий, живе під ліжком або в шафі і вночі вилазить, аби полякати дітей. Але ні, бабай і бука – це різні персонажі. Ну, по-перше, бабай не живе в домі, він живе де-інде, в якихось зарослях, в кущах, в городині, в болотах. От. А ще його не цікавлять абсолютно всі діти без винятку. Його цікавлять тільки нечемні, бо він ж харчується енергією нечемності. Ото вночі підбирається до вікна і тільки вичікує, коли дитина почне свої капризи показувати. А як тільки вона покричить, поістерить достатню кількість, він починає шкробати отак по вікні, дякуючи дитинці, що вона дала йому їсти. І тим самим показуючи, що я бабай і я тут, і якщо ти зараз не замовчиш, то я тебе викраду до себе. І будеш мені кричала в домі, і я буду весь час їв. Так-так, ну чекайте, в бабая теж ж можуть бути моменти обжорства. І для того він мав викрасти якусь дуже нечемну дівчинку чи хлопчика, забрати до себе в схованку, і вона би там круглосуточно йому нечемнила, та і бабай би круглосут цілодобово харчувався. Ну але щоб когось викрасти, треба ж було пробратися до нього в кімнату. І що цікаво, в чисті кімнати бабай не міг зайти. Це був такий чистота, це оберіг від бабая. А от в грязні кімнати, в сповнені бруду і розкиданих іграшок, він заходив на раз, два. Що мені здається, що останнє прям дуже пальоне, що то придумали хитрі батьки, а не реально бабай боїться чистих кімнат. Але, до слова, в слов'янській міфології не було ні однієї згадки, що бабай реально когось викрав. Він ото тільки під вікнами і все. Тому нема чого його боятися. А от англійсько-американський бугімен, аналог того самого буки, то зовсім інша справа. Бугімен – це втілення всіх дитячих страхів. Він, деякий бука, живе або в шафі, або під ліжком. Це, як правило, чорне нечто, яке взагалі мало спільного має з людською подобою.
А ще воно все в бородавках. Тому якщо вони у вас ні звідки повилізали, то, ну, напевно, що до вас приходив вночі той бугімен.
А чо він такий бородавчастий?
Не знаю, може через те, що його прообразами були гобліни. Ну, але повернемось до бабая. Звідки він взявся, не доказано. Але зрозуміло. Ну, батьки придумали, аби діти без лишніх криків їх слухались. Але швидше за все першими українськими прототипами бабаїв чи бабаїв були монголо-татари, бо ж Русь перебувала під їхнім ігом цілих два з половиною століття. І вони ото мучили ту бідну Русь як тільки могли. Нищили села, грабували, спалювали, викрадали і вбивали людей. Ну, орда, що скажеш? А якщо взяти до уваги їхню специфічну зовнішність, ну, для нас принаймні, і те, що вони своїх старійшин називали бабай, ну то питання взагалі відпадають. В пам'яті нашого народу просто лишилося те, що приїде орда на голові з бабаями, знищить їхні домівки, вкраде їхніх жінок і дітей і вивезе в невідомому напрямку. І от орда поїхала, а згадки про те лишилися. Бабай, значить, погано. О. І хто зна, може через роки батьки вже будуть казати дітям, а ну лягай спати, а то прийде москаль, а ім'я бабая буде вибілене. О! Ну а зараз настав той час, коли ми взнаємо, що таке йоханий і чому йоханий саме бабай. В багатьох джерелах пише, що це слово, ну, просто заміна одному відомому матюку. І я би могла на цьому зупинитися. Тим паче, що мовознавці кажуть, що це найлогічніше і найрозумніше пояснення. Але я особисто відмовляюся сприймати таку цю причину. Ну який? Ви що, прикалуєтесь? Це якась безкультурщина, ну. Коротше, я з таким не згодна. Тому познаходила декілька інакших версій. І найпоширеніша, найвідоміша з них – це те, що йоханий бабай – це викривлення просто такої професії минулого, як якірний бабай. Так називали відставних матросів, тобто людей, ну, вже похилого віку, тобто дідів, тобто бабаїв. Бо, як ми пам'ятаємо, бабай – то дід. І оті бабаї займалися на судні тим, що вони регуля... регуляли. Вони не регуляли, вони регулювали довжину тросу, на якій висів якір, залежно від рівня води. Ну, щось таке. А друга версія походить з тієї ж самої тюркської. В них там ехана бабай, значить, що кінець тобі діду. І наші предки ото почули в тої іга, в тої іга, в того іга монголо-татарського, то запам'ятали, вкорінили і почали використовувати, як собі хотіли. От, як на мене, то логічно. Але в авторитетних джерелах підтвердження тої версії немає. Тому виходить, що йоханий бабай – це таки, ой, завуальований матюк. Кошмар.
Не люблю матюків страшне. На що б ще матюкатися, якщо є ціла купа інших слів? Скажи те качка копне. Кнур ефіопський, Йосип голий, наволоч вилупок і вайло, щоб тебе підняло і гепнуло, щоб тобі курка на ногу наступила. Ах те рило свиняче! Пасує, як в сраці фіранки. Мати Василева! Бодай тебе чорти б вхопили, щоб тобі повилазило недотепо. Хоча це теж завуальований матюк, ні?